Вітаю! Я менеджер з продажу електромобілів Green System Electro Auto Андрій Архипенко. Наша компанія пропонує відеоогляд п'ятидверного електричного кросовера китайського виробника BYD Dolphin у топовій комплектації. Компанія BYD була заснована у 1995 році як виробник акумуляторних батарей. Сьогодні корпорація спеціалізується на автомобілях, IT-технологіях та є лідером у виробництві систем енергозбереження та акумуляторів по всьому світу. У 2003 році BYD Auto розпочинає виробництво електромобілів та запасних частин. Вже через кілька років по всьому світу було продано 700 тисяч седанів BYD F3. У 2009 році всесвітньо відомий американський мільярдер Уоррен Баффет став одним з основних акціонерів BYD. BYD Auto є єдиним китайським виробником, який представляє свої авто на Женевському автосалоні і має представництво на всіх континентах. BYD Dolphin у топовій комплектації відрізняється від своїх побратимів за класом дуже стильним дизайном. Але це не дивно, адже дизайнер компанії BYD є Вольфганг Йозеф Еггер з Німеччини, колишній головний дизайнер групи Audi, а нині головний дизайнер групи BYD. Топова конфігурація отримала акумулятор ємністю 44,9 кВт. Вона також забезпечує пересування на відстань до 400 км. При цьому ця версія отримала потужніший електродвигун на 130 кВт. У свою чергу погранична швидкість сягає 160 км за годину. Крім того, це авто розганяється до 50 км за 3 секунди. Електрокар оснащено адаптивним круїз-контролем, задніми парктроніками, функцією безключового доступу, центральним замком, електронним стоянковим гальмом. Інтер'єр оздоблено високоякісними матеріалами, додають комфорту шкіряне мультикермо та двозонний клімат-контроль. Цифрова панель приладів та мультимедійний дисплей роблять електрокар максимально сучасним. Цей електрокар вартістю 25 тисяч доларів було доставлено компанією Green System Electro Auto під замовлення за програмою «Під ключ». Отримати консультацію чи зробити замовлення можна за телефоном 067 720 83 11. Чекаємо на вас за адресою: Запоріжжя, Парковий бульвар 1А.